О, дзвонить телефон. Алло, алло. Так, так. Добре, добре. До побачення. Бувай. Щойно дзвонила бабуся. Запрошує нас до себе на ферму. Поїдемо, подивимось, що там. А хто живе на фермі? Хто? Свійські і домашні тварини. А ти знаєш свійських тварин? Які ти знаєш свійські тварини? Не знаєш? Я зараз тобі підкажу. Чуєш? Хто це? Це, так, це корова. Корова. На фермі живуть корови. Поїдемо, подивимось на них. А це корова, а це корова, вона має роги і має хвіст. А це корова, а це корова, дає вона молоко і каже му, і каже му, му. А це корова, а це корова, вона має роги і має хвіст. А це корова, а це корова, дає вона молоко і каже му, і каже му, му. І каже му, му. Корова має великі роги і має хвіст. Корова дає молоко, а ще корова каже му, му. Давай разом. Му. Молодець. А ти знаєш, що у корови на шиї є пастуший дзвоник, і він робить звук дінь-дінь, дінь-дінь, дінь-ділінь, дінь-ділінь. Му, дінь-дінь, дінь-ділінь, му. А хто ще живе на фермі?
Півень. Півень живе на фермі. Півень каже: кукаріку, кукаріку. Він як будильник. Зранку, коли встає сонечко, він всіх будить своїм співом. Кукаріку, кукуріку, кукуріку. Давай разом з ним. Кукуріку. Кукуріку, кукуріку, співає півник нам. Кукуріку, кукуріку, співає півник нам. Кукуріку, кукуріку, співає півник нам. Кукуріку, співає півник нам. А хто ще живе на фермі? Хто? Порося. Порося рожеве. Порося. Як робить порося? Рох, рох, рох. Порося рохкає. Ти забруднилось, не помилось. Так, я люблю гратись у калюжі. Ох, порося, порося. А хто ще живе на фермі? Вівця живе на фермі. Та-дам! Ти така біла, така пухнаста. Ме, ме. Свинка в калюжі весело грає, п'ятачком землю риє, копає, любить поїсти овочі й хліб. Рох-рох, який смачний обід! Рох-рох. Вівця на лузі травичку щипає. Теплу шубку вона не знімає. Шерсть у неї пухнаста, м'яка. Бє, бє, ось пісенька яка. Бє, бє.
Давайте разом заспіваємо пісню зі свинкою Рох-рох і з вівцею Бе-бе. Коли свинка робить так, ми співаємо рох-рох. Коли вівця робить так, співаємо бе-бе. Давайте разом. Рох-рох, бе-бе, рох-рох, бе-бе, рох-рох, бе-бе, рох-рох-рох, бе-бе-бе. Молодці! А хто ще живе на фермі? Хто? Так, курочка живе на фермі. Курочка живе на фермі. Ко-ко-ко, каже курочка. Ко-ко-ко. Це курочка Ко-ко. Я знесла яєчко. Ко-ко-ко. Ой, дякуємо тобі, курочка. Дякуємо. Ко-ко-ко, курочка каже. Ко-ко-ко. Давайте разом. Ко-ко-ко. Молодці! Вийшла курочка на грядку пощипать травичку. А за нею дітвора. Жовта ось така. А що їсть курочка? Курочка їсть зернятка. Давай погодуємо курочку. Курочку погодуємо. На тобі зернятка. Смачного тобі, курочка. А хто ще живе на фермі? Хто? Га-га-га, га-га-га. Чуєш? Га-га-га. Так, гуси живуть на фермі. Гуси. Вони кажуть га-га-га, га-га-га. Ой, привіт, привіт, гусаче, привіт, гусачок. Га-га-га, привіт, привіт. Ой, не щипай мене, не щипай. Га-га-га, га-га-га. Ой, як голосно гогоче. Га-га-га, га-га-га. Давай разом з ним будемо казати га-га-га. Га-га-га, га-га-га. Гуси, гуси, га-га-га, га-га-га. Гуси, гуси.
Га-га-га.
Три великих гусака, гуси, гуси.
Га-га-га.
Разом дружна в них сім'я, разом дружна в них сім'я. Гуси, гуси.
Га-га-га.
Три великих гусака, гуси, гуси.
Га-га-га.
Така дружна в них сім'я.
Жили на фермі свійські тварини: один півень, дві корови та троє гусей. Жили на фермі свійські тварини: чотири порося та п'ять курей. А ще на фермі живуть кролики. Кролики з такими довгими вушками. Кролики живуть у клітках. А що кролик любить їсти? Я люблю їсти сіно і травичку. Так, а що ще? А що ще? Може, ти любиш моркву? Так, я люблю моркву, капусту і різні салатики. Ой, привіт, котику, привіт. Мяу, мур-мяу, привіт, діти. Привіт, котику. Тобі подобається жити на фермі? Так, мені подобається. Тут дуже весело. Я люблю грітись на сонечку, лежати на підвіконні або залізти на дерево. Ти лазиш на дерева? Так, я люблю залазити на дерева високо-високо. А що ти там робиш? Я спостерігаю за різними пташками, а ще я дуже люблю спостерігати за курочками і гусенятами. Так, так, так. Ой, котик, котик, скажи діткам, як ти кажеш? Няу, няу. Мур, мяу. Давайте разом. Мур, няу, мур, няу.
Ой, песик, прибіг до нас песик. Привіт, песику, іди сюди. Вуф, вуф, вуф. Ой, як ти голосно гавкаєш. Вуф, вуф. Іди, я тобі почухаю за вушком. Собака любить, коли її чухають за вухом. Вуф, вуф. Так, люблю. Ось так поглажу тебе, поглажу. Вуф, вуф, вуф. Цуцик, цуцик, цуценя, іди сюди, пограймося. Цуцик, цуцик, цуценя, принеси мені м'яча. Цуцик, цуцик, цуценя, почухаю за вушком я. Тобі подобається жити на фермі? Скажи нам, подобається? Так, я люблю ферму. Мені дуже подобається. Я тут слідкую за порядком. Руф, руф. Я слідкую, щоб вовк не з'їв вівцю. Руф, руф. І щоб корова не заблукала. Руф. І охороняю будинок. Руф, руф. Молодець, песику, який ти сміливий, який ти хоробрий, молодець. Біжи до своєї буди, було приємно з тобою познайомитись. Бувай. Руф, руф. І мені. Руф, руф. А це трактор. Трактор. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Трактор. Тр-тр-тр-тр-тр-тр. Трактор, трактор їде. Трактор їде. Тр-тр-тр-тр-тр. Він допомагає фермеру. Він допомагає фермеру. Він возить фрукти, овочі і тварин. У нас зелений трактор і синій причеп. Що зелений трактор везе в причепі? Давай вгадаємо, що він везе. Му, му. Він везе правильно корову. Корову він везе. Зелений трактор. Му. Молодці. Тир-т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 ир. Кого ще везе зелений трактор? Кого? Кого він везе? Бе, бе, бе. Так, вівцю, вівцю везе зелений трактор. Бе, бе. Молодці.
Тир-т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 ир. Кого ще везе зелений трактор? Іо! Іо! Іго! Так, коня! Коня везе зелений трактор. Іго! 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 Молодці! Тир-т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 ир. Кого ще везе зелений трактор? Рох, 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 рох. Так, порося, порося везе зелений трактор. Рох, рох, порося. Молодці. Тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир. Кого ще везе в зелений трактор? Кого? Кого? Курей, курочку, курочку везе зелений трактор. Молодці! Ко-ко-ко-ко-ко. Молодці! Давай ручками ось так. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир. Свинка каже рох-рох-рох, рох-рох-рох, рох-рох-рох. Вівця каже бе-бе-бе, бе-бе-бе. Коник каже і-го-го, і-го-го, і-го-го. Курка каже ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Півник каже кукаріку, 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 а корова му, му.